Починаю розгрібати листочки. Дивіться, а тут отакі гарнюні грибочки. Бачите, вони тут дуже погано тримаються в землі. На довгих таких ніжках. От так сьогодні відбувається моя грибалочка. Дивіться, які вони маленькі комашки. От такі грибочки. І я кожен пеньок підходжу, кланяюсь біля нього отак. Дивіться, яка це краса. Ось вони. Справжні осінні опеньки. От такі вони сьогодні в мене. Дивіться. Дуже тяжко виривати, але що поробиш, треба. От. Грибанув під ногою, а тут взагалі шедевр. Дивіться. Молодюсінькі такі, маленькі. Просто під ногою. На цього я трошечки наступив. Як бачите, чую щось таке, як м'яке, а це грибочки. Ось вони. Так. Сьогодні часу обрізати нема. Дуже швидко збираю. От так треба листя просто вигрібати. Так. Грибу, грибу. І все рівно щось ти нагрібаю. Ось дивіться, які. Тут як дядьки стоять. Ось вони. Тут сірники. Прикольно так. Одним рядом. Харам. І от такі комашки я виламав. Ось вони. Чудові, товстоногі з маленькими шапочками. Знову привіт! Осінь, листопад, гарний ліс, новий ліс. Я тут вперше. І я тут сьогодні починаю збирати справжні осінні опеньки. Тому, друзі, не гаю часу, тому що день дуже короткий і вже сонце на заході. Буквально годинка для того, щоб знайти гарних грибочків і показати вам. Гребеш, гребеш. І десь таки є якісь сімейки гарненькі. Ох, які класні. І так потрошки я почав нагрібати. Не скажу, що їх тут тьма тьмуща, але отак. Все це листя перегрібаю. Дивіться, там один, тут сімеючка ось три. Вони маленькі, але вже класні. От такі якраз. Сьогодні, друзі, я знайшов саме от такі. Як сірнички. Тобто стою на колінах, і вони є, вони тут ще будуть. Дивіться, ось з землі лише появляється. Появляються от такі комашки.
Сюди махнув, сюди махнув. Дивіться, тут знайшов. О, хорошенькі. От які комашки. Як бачите, що грибниця сидить глибоко дуже. Глибоко в землі. Не на поверхні. Мабуть, волога там внизу, зверху вологи немає. Був мороз, він, можливо, підтягнув трошки вологу і грибочки появилися. Ох, які вони. От такими невеличкими сім'ями сьогодні збираю грибочки. Саме головне знайти, дивіться, а ці що тільки з'явилися. Звичайно, вони залишаються. І рухаємося далі. Ось. Далі знову знаходжу невеличка сімеючка, молодесеньких є трошки, а ці вже отакі чуть-чуть більші. Більші забираю, маленькі залишаються. Можливо, хтось знайде. Ось. Звідси перейшов сюди, рукою тільки раз. Вон які вони. Ножки біленькі, їх далеко видають. І вони легко вириваються. Так, сьогодні одні комашки. Легенько відриваю і в кошик складаю. Так, порпаємося далі. Дивіться, ай, порпаюсь, порпаюсь. І знову знаходжу молодесенькі маленькі грибочки. Такими сім'ями собі вони ростуть. В принципі, вони ще дуже малі. Але маринувати це самий-самий такий, знаєте, вищий сорт. Дивіться, зірвав більше 10 штук, менше ніж півжменьки. Саме головне знайти перспективний якийсь пеньочок. Тому що гребеш, гребеш і кінця краю нема. А тут, дивіться, знаходиш отакий пеньочок, де вони такими густо, дуже густо і класними маленькими сім'ями. От так, аж вирвати не може. Такі оце грибочки. За собою я намагаюся закривати розгребані місця. Погляньте, який пеньочок, дивіться. Отут все в малесеньких грибочках. Дивіться, стільки їх є. Ось. І ось вони всі дрібнесенькі комашки. Такі, що рвати ще ні-ні. Ось. Це я случайно листя відгортав. І я їх повибивав деякі. Подивіться, які ж вони малесенькі тут. Ось, дивіться сюди. Мацюсінькі такі комашки. Їх багато, дуже багато. І десь за кілька днів, якщо не будуть морози, вони виростуть. Ну якщо будуть морози, звичайно, ці грибочки, подивіться, яка мацьота, вона не встигне вирости. Треба тепла. Але, як бачите, вони є, вони ростуть, лише потрібно тепло.
А ось дивіться на пеньочку. Також землі майже не видно. Розгорнув, а зверху на пеньочку, дивіться, які. <laughs> Цілий рядочок. І вони ще тільки збираються рости. Ось які вони, дивіться, по пеньочку встеляно. Маленькі такі. Цих ще навіть і рвати рано. Треба чекати. Чекати, щоб виросли. Півгодини рвав, а в кошику, дивіться. Якщо рахувати поштучно, то їх тут мільйон, а по кількості зовсім і небагато. Ось такі сімеєчки. Сьогодні все сім'ями, але не дуже великими. Зато жовтенькі, красиві, маленькі. Гребаю далі. Отак піднімаю цю шубу. Оп. Ви бачили, як вискочили? Оце таке буває. Греб-греб, а вони раз. Дивіться, ох, тут була сімейка гарних, таких довгоногих. Ти коли їх раз, а він вискакує біленькою ножкою. І зразу видно гриб. Ось теж є. От так. Головне знайти місце, де вони є. Дійшов до пенька, старий пеньок, я думав, тут вже нема нічого. Хтось був тут, але дивіться, які гарнюні. Ага, та й клас. Добре, що їх не знайшли. Можливо, хтось прийшов, коли було ще вони маленькі, а якраз підросли. Ось вони. Чудові. 4-5 в одному місці. Ось ще один. От така краса. Опять. І знайшов. Трави не можу витрясти. Але вони тут є. Довгенькі такі, прикольні. Ось який гарнюній. Так, прикидаємо місце і гребемо далі. Перегрібаємо листя з місця на місце. О, дивіться, перегрібаю листя. І тепер така сімейочка в мене біленьконожки. Вон яка вона. Ці тримаються зразу на поверхні землі. Вони не глибоко сидять. Чистенькі, хороші грибочки. Отакі також знаходжу. Тут загортаю і працюю. Перебираю. О, дивіться, перебираю, знов знайшов. Знайшов. Да, один такий товстенький, хороший, здоровий. А ці дуже такі тонюсінькі. Ось які. Ну, теж класні.
Отак, друзі, я після себе як Армагеддон. Перегортаю листя з одного місця на інше. Одні місця розкриваю, другі вкриваю. Отак шукаю. О, дивіться, опа. Опа, опа, дивіться, яка сімейочка. Вже зараз сутеніє, конкретно буде темно. Це коло старої кори. Ось біля кори була грибничка. Закрию її, можливо, там ті маленькі ще виростуть, я їх не виривав. О, дивіться, є ще одна грибничка. Ну, я також візьму одного, а ці собі нехай будуть. Грибочки ростуть, зараз листочками вкрилися, їм тепленько і вони будуть, я думаю, що вони ще виростуть. Хочу почути ще вашу думку. Як ви думаєте, гриби ці виростуть, чи вони вже так і залишаться маленькими і зав'януть? Ага, це вже класні. Це вже майже найбільші, які я сьогодні знайшов. Ось які красуни. Так, продовжуємо. Продовжуємо, не зупиняючись. О, дивіться, дивіться, дивіться. Одного я виломав, а решта є. От так легесенько я їх і забрав. Спочатку, друзі, грибочки я шукав лише на пнях. Думав, на пнях зараз знайду гарні пеньки, обріжу і буде все класно. Але, на жаль, на пнях було дуже грибів мало. І я почав просто гребти листя. Я пішов у вплав. Я займаюся греблею і все ж таки знаходжу серед землі, дивіться, на відкритій місцевості знаходжу такі гарні сім'ї молодесеньких красивих грибочків. Тобто не завжди грибочки ростуть на пеньочках чи під пеньочками. Вони можуть рости і просто на землі. Де впала грибниця, де якраз є волога, там вони і ростуть. Тому, як бачите, сьогодні я знайшов їх саме між пеньками, між пнями, великими зрізаними деревами просто на землі. Більші забираю, а менші залишаються. Можливо, хтось знайде. Дивіться. Ось яку я сімеючку вигріб. Ох, красота яка. Бачите? І вона не одна. Їх таких тут дві або навіть і три. Три отаких сімейки. Ось іще одну добуваю, легенько так піднімаю, але вона розвалюється у мене просто в руках. Ось яка вона. Яка красота.
От такі грибочки сьогодні я знайшов. Так, вже конкретно почало стемнятися, і я вже майже грибів не бачу. Тому, друзі, на цьому буду завершувати своє чудове полювання. Дуже цікаво шукати саме такі маленькі грибочки. Тому що вони всі такі комашечки маленькі, цікаві, красиві. Ти береш їх руками, вони малюсінькі, береш обережно, щоб не зламати. Дуже класний такий видався сьогодні похід по гриби. Я в цьому місці вперше, тому доки грибочки знайшов, пройшов деякий час, а коли вже їх знайшов, то вже й почало сутеніти. Друзі, всіх запрошую на свій канал, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями, діліться своїми знахідками. Буду радий почитати і всім відповісти. Бувайте здорові і гарних вам грибних походів! Маленько собі порпаюсь, вже майже стемнилось, але грибочки все рівно я знаходжу. Дивіться, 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 дивіться далі. Знов сімеючка. Тобто тут, в цьому місці, вже третя чи четверта отака сім'я класних грибів. Вони є. Зараз покажу ще одну сімейку. Дивіться, ось. Темно. Але я продовжую збирати ці чудові комашки. Їх тут є, я ножки білі бачу і лише вибираю. Так, я вже ввімкнув світло і починаю збирати ще ті гриби, які залишились. Вже збираюсь додому точно, але грибочки з лісу не відпускають. Ось вибираю котре більші, але вони чомусь не відпускають. Так, ці грибочки я засиплю, засипаю, засипаю і залишаю, нехай підростають.